Ветеранів та їхніх родин говоримо сьогодні. Гості студії – психотерапевтки Центру «Домівка» Тетяна Окаєвич та Олеся Олійник. Вітаю вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Дівчата, як виникла ідея створення такого центру психології, чому така назва «Домівка»?
Це ще виникло давно, насправді, тому що ми от горіли якимсь певною такою ідеєю, щоб наші цілі, наша аудиторія об'єдналася, так, але останні ось такі новини, так, вони нас спрямували, я думаю, в правильний напрямок для того, щоб був єдиний центр психологічної, психотерапевтичної допомоги для різного верства населення, а особливо, щоб це військові родини, дружини, їх діти теж отримували якісну ось таку психотерапевтичну допомогу на радарах Вінниці.
Власне, які потреби, які послуги ви надаєте?
Послуги у нас є різні, вони всі стосуються в першу чергу сімейної психології, адже ми з Танею такі прибічники сімейних цінностей і завжди працювали в цьому напрямку, ми разом вже більше 10 років. І послуги – це як індивідуальна робота, так і різні групові проекти, починаючи з терапевтичних груп, закінчуючи невеличкими проектами, а також курсами.
Які основні запити ваших клієнтів ви бачите?
Найчастіше це як доросле консультування, так для такого врівноваження психоемоційного стану, так якась гостра кризова ситуація, тобі ж консультування дитячо-батьківських стосунків, тому що певний стрес, як з ним боротися, гостра травматична ситуація. Ну, це ось такі досить дорослі і дитячі запити, вони найчастіше переповнюють домівку.
А, власне, ви сказали в зв'язку з ситуацією. Тобто в зв'язку з війною змінилася ваша робота. Як змінилася? Що ви побачили? Які потреби стали на перше місце ваших клієнтів, скажімо так?
Я хочу сказати, що коли розпочалась війна і дійсно була така фаза шоку, я почала волонтерити в лікарні, працювати з пораненими військовими. І спочатку я сама хвилювалась, думаю, які будуть запити, чи це посттравматична реакція, чи як працювати, що насправді хвилює зараз людей, які попали в таку гостру ситуацію. Виявилося, що основні запити – це запити про стосунки. Як мені, як нам жити, коли окремо чоловік і дружина, як регулювати стосунки з дітьми, коли хтось із партнерів далеко. І ці питання тривожать людину в першу чергу.
Тобто ці вічні цінності, які завжди є на часі, і в часі війни вони тільки, можливо, загострилися, так?
Угу.
Ви сказали, що ви пропонуєте психологічну допомогу ветеранам, їхнім дружинам, сім'ям, вразливим верствам населення. В чому вона полягає, ця допомога?
Те, що насамперед підбирається спеціаліст, хто наразі потрібен, так? Чи це психотерапевт, чи це психіатр, чи це сімейний психотерапевт, чи дитячий. І тоді вже відштовхуємось від того, вже яка дотична робота буде вестися із звертаючимся. Тому що, дякую, Лесь, що нагадала, коли розпочалась війна, так, ну, кожен почав включатися чим він може, так? І наразі там ми розпочали ось таку підтримка є, <laughs> назвали про те, що був запит там дитячо-батьківський, так, і ми згрупували спеціалістів, так, різних психологів, психотерапевтів, і коли зверталися вони в онлайн режимі, ми тоді окрему консультацію, окреме віконечко до того спеціаліста направляли. А зараз цей режим, він буде працювати саме в офлайн форматі.
Угу. Тому то й відкрився цей центр, відкривається. Так, можете сказати, коли він відкривається, бо я так анонсувала, що вже відкрився, фактично ви вже почали працювати, але офіційне відкриття у вас
3 листопада.
3 листопада, так, у цю неділю. Скажіть таке, які практичні поради ви даєте своїм клієнтам?
Практичні поради, вони завжди залежать від індивідуальної позиції людини, від ситуації. Але якщо брати теперішню ситуацію, то є якась база, яка точно підійде більшості людям. Це якась робота на свою стабілізацію, на те, щоб укріплювати свою особистість для того, щоб переносити оці стреси, адже кількість стресу зараз набагато вища, ніж була до війни.
На вашу думку, от так загалом, як війна вплинула на стосунки в українських сім'ях? Як ви їм саме допомагаєте?
Наразі, знаєте, так, горе об'єднує, так. І теж помічаємо таку стратегію, що в багатьох моментах дійсно, там, де була якась така довга кризова ситуація, люди не змогли знайти зв'язок, вони об'єдналися. Так, коли трішки послабилася ця фаза напружлива війни, знову ось ці конфліктні стосунки почали наростати. Так, і у людей мало опори для того, щоб знайти відповідь в собі, опиратися, як правильно діяти в тій чи іншій ситуації. І найчастіше це, якщо дивитись, то це звертається дружина військових, так, які очікують своїх захисників, наших захисників, і відповідно, діти і підлітки, які теж в цій вразливій зоні знаходяться.
Власне, чому, на вашу думку, потрібно звертатись по допомогу до фахівця і коли це варто робити?
Коли стресу стає забагато, він накопичується, це починає впливати на самопочуття людини. І психологічне, це може бути як депресивні стани, як висока тривожність, такі перші ластівки. Також це може бути якісь і психосоматичні прояви, коли це вже впливає на тіло. І коли людина помічає, що я вже не вивожу, я відчуваю, що для мене це забагато, тому є стратегія там зжати кулаки і триматися, але іноді можна і звернутися по допомогу, і також трошки себе розвантажити, навчитися різним технікам саморегуляції, навчитися, як я можу опиратись на інших людей, адже людині потрібна людина, і саме робота в групах, робота з людьми, вона починає розвантажувати самим фактом присутності інших людей і такої емоційної взаємодії.
Але бувають такі стани, я собі так думаю, що ця людина не бачить свого стану, ну тобто немає світла на життя.
Угу.
Як тоді бути? Чи можливий такий зв'язок і допомога справді через інших людей, які можуть привести цю людину? І чи є у вас такі, можливо, історії, які стали успішними, коли ця людина сама не бачила світло на свою ситуацію, а дякуючи, скажімо, тим самим родичам, які привели її до спеціаліста, вона змогла вийти якби на світло.
Угу. Угу. У мене були, в тебе були, Танюш?
Були, але це діти.
Ага.
Діти, так.
<laughs>
Тобто дітей приводили батьки, так?
Да.
А у мене ніби перше, що згадалось, це навпаки, коли діти приводили своїх батьків, ну вже дорослі діти, розуміючи, що батьки не вивозять, що вони в досить такому травматичному стані перебувають. Це, я пам'ятаю, це було після обстрілу 14
Липня.
Липня.
липня, так, це коли зверталися і записували своїх батьків. Ну, вони не думали, що це може щось їм хтось допомогти, але коли приходили і трошки розвантажувались, то стан покращувався.
Як відбуваються зустрічі? Ви казали, що це можуть бути і групові, і індивідуальні. Трошки розкажіть за це.
Мгм. Ну, на первинну зустріч переважно приходять за попереднім записом, так, це на індивідуальну консультацію. Також може бути і сімейна консультація первинна, коли всі разом, і батьки, і діти збираємось, так, і саме формуємо мету допомоги, з чим ми маємо справитись. Далі, якщо це розбираємо цю проблему, то 3-5 занять індивідуальних з дитиною, потім знову п'ята сімейна консультація. І такими маленькими кроками, щоб ми бачили спільну динаміку, як воно має розвиватися, так ми вибудовуємо ось ці заняття. І є такі моменти, де дійсно індивідуальна робота, вона не справиться без групової роботи, бо група дає дуже сильний, потужний розвиток, да, для того, щоб дитина або дорослий опирався ще на інших учасників і розумів, ух ти, я не один в такій травматичній якійсь періодизації, да, у мене теж це відбувається і в інших, і я можу опиратися на їхні історії. Ось по-різному. А те, що дійсно дуже класно працює в групі, це гештальт-терапія, яка зцілює прямо це середовище, і тут Леся трошки більше вміє розповісти про це.
Угу.
Прошу вас.
Так, дякую. Я, так як працюю з групами і вважаю це одним з самих ефективних засобів психотерапії, методів, адже людство завжди справлялося з стресом, з проблемами, об'єднуючись. І навіть якщо почитати про Другу світову війну, то люди збиралися в групи, вони могли в когось зібратись вдома, розмовляти, розвантажуватись, поспівати через голос, через якийсь рух, трішки зняти оцей стрес, блоки, які вже з'явилися в тілі. І так як я груповий терапевт, я завжди помічаю, що це правда має дуже таку цілющу дію. І зараз в країні багато є таких об'єднань, дружини захисників, батьки захисників. Коли ти об'єднуєшся з тими людьми, в яких є щось спільне, ти починаєш зцілюватись об них, тому що іноді людина не розуміє, що з нею, а коли поряд хтось вже зрозумів, вже має стратегії виходу з цієї ситуації, це також є терапевтично.
Ви прийшли сьогодні до нас на ефір з такими листівочками.
Угу.
Покажіть їх, розкажіть, що це таке, що це за план заходів.
Угу. Угу.
Можете трошки анонсувати для наших глядачів YouTube каналу, а для слухачів Українського радіо Вінниця, Суспільне Вінниця, проанонсую, що це такі невеличкі флеєра, домівка, і тут зараз гості розкажуть, що тут є.
Угу. Угу.
Розкажіть.
Насправді тут ми проектуємо психологічну допомогу очно та онлайн, індивідуальні сімейні консультації, курси, групові заняття для психологів і батьків, навчання в психотерапії, так і певні супервізійний супровід для психологів і психотерапевтів, які залучені в дану програму. Ми із такою любов'ю розписали на кожен місяць 24-25 року про заходи найближчі, це починаючи з листопада. І те, що точно ми запланували, що буде безкоштовна ось така семінарська група від Олесі Олійник, це про...
Угу. Да, я б хотіла розказати, якщо брати тему нашої сьогоднішньої зустрічі, що я дуже давно проводжу такі заходи, як психологічні фотопроекти. Це йде групова психологічна робота, закінчується це професійною фотосесією для того, щоб мати собі і згадку, і побачити себе по-іншому.
Угу. Може, ви фотографуєте до заняття і після?
І
Немає такої думки?
воно ніби воно напрашується, оця думка, але не виходить, тому що це люди приходять, їм потрібна безпека, розслабитись.
Перший раз зустрічаються.
Да. Зазвичай під кінець уже людина більше готова до такого. І я планую робити такий передноворічний безкоштовний фотопроект для дружин військовослужбовців, де якраз можна буде трішки розвантажитися, в кінці завершити це такою приємністю і мати собі якісь гарні новорічні фото.
Угу. Ну от, діти теж не залишаться без уваги, діти і підлітки.
У січні буде такий спільний проект для дітей і батьків. Особливо залучаю сімей ЗСУ, ВПО, ті дійсно, які от потребують ось цієї допомоги в прийнятті Вінниччини. <laughs> Так,
Угу.
Угу.
про те, що там будуть окремі заняття в один той же ж самий час для дітей різних вікових груп, а в суміжному кабінеті будуть заняття із їхніми батьками. Так? І кожна тема, вона буде тематичною, прописаною, так, і формується із 6 зустрічей. Ми вже експериментально проводили такий формат влітку, нам сподобався результат, і хочеться дійсно це знову повторити, тому що ну, воно варте того, щоб кожна дитина, яка потребує допомоги, і сім'я, так, вони мали змогу розвиватися в радості, так, і в такій допомозі.
А як будете знаходити своїх клієнтів в даному випадку на ці безкоштовні фотосесії, ці заходи?
Угу. Наразі в цьому якось, слава Богу, проблем, ну, як, і з одної сторони, так, якось прикро про це говорити, а з іншого, що люди вже зверталися, вони ну, бачили результат, так, і наразі ми це теж анонсуємо завчасно і помітили, що домівці довіряють, тому будемо раді.
Вже є бажаючі.
Так.
Скільки ви сказали, вже 10 років працюєте, як ви відчуваєте, бачите вже цей фідбек?
Угу.
Ви вже трошки сказали, так, що побачили, що нам результат сподобався. Коли можна побачити ці перші результати під час заняття? На якому занятті? Я розумію, що все індивідуально, але хоча б там мінімально.
Угу. Ну, навіть кожна сесія з клієнтом, вона має таку динаміку від знайомства до такої основної роботи, а в кінці якесь завершення. І завжди навіть після однієї сесії людина може вже помітити щось.
Угу.
А якщо брати таку довгострокову динаміку, то ще більше.
Власне, скільки таких зустрічей потрібно прийти, ну, як мінімум, щоб...
Угу. Як мінімум, короткострокова, це називається терапія, так, до 10 занять, до 10 зустрічей. Але зазвичай вони дуже швидко, да, проходять, тому що ми задіємо різні напрямки, і арт-терапію, де там малюють, і виліплюють, і гештальт-терапію, це ж саме там, де ми спілкуємось і багато створюємо цю динамічну роботу. Ну, в принципі, основна мета – це щоб дорослі та діти навчились опиратись на свої відчуття, тоді формується вибір і формується все «я можу, я знаю, і я пред'являюся вже своїми почуттями».
І на сам кінець, де можна знайти вас, можливо, ви можете сказати, в яких соцмережах, що вводити в Гуглі, щоб знайти домівку.
Так. Угу. Так, ми вже є, зареєструвались в Instagram, у нас є група, там, де пишемо про всі заходи, тому додавайтесь, шукайте домівку. Я дивилася, що така домівка одна в Вінниці, тому <laughs> можна її знайти. Знаходимося ми на генерала Гандзюка 6, це недалеко від лікарні Ющенка.
Для тих, хто хотів би прийти на відкриття,
О, якраз сьогодні обговорювали, да, деталі.
Пропонуємо. Так, да.
Кажи, Танюш.
Так, ми дуже просимо наших гостей нам помахати, тому що ми хочемо їм підготувати подаруночки, відповідно, так, і нам потрібно хоча б загальна кількість учасників. Ну, розраховуємо те, що ми можемо десь 30, да, гостей вмістити в нашу домівочку.
Да.
Тому реєстрація на відкриття розпочалась. Завітайте, ми вам будемо дуже раді.
Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про психологічну допомогу, підтримку учасників бойових дій, ветеранів та їхніх родин, а також учасників внутрішньопереміщених осіб від Центру психології «Домівка». Дякую гостям студії, психотерапевткам, психологиням Центру «Домівка» Тетяні Окаєвич та Олесі Олійник. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Бережіть себе. Разом до перемоги.